Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Виріс у вас на городі шпинат. Можна із ним спекти пиріг. Для цього я нарву двісті грам шпинату. Така гірка в мене вийшла шпинату. Тепер я листя е, промию, відкину на друшляк, щоб стекла вода. Ну, подивлюся, де які тут грубі стебла, то обріжу. Вони мені не потрібні будуть. Шпинат нарізаю на смужки не менше, ніж сантиметр. Бо як шпинат буде обсмажуватися, то він іще зменшиться в розмірах. Такі. Поставила сковорідку на вогонь, налила сюди олії три столові ложки. Почистила цибулину, кубиками накришила, вкидаю в сковорідку і обсмажую цибульку до прозорості на середньому вогні. Тепер до цибульки додаю три столові ложки сметани. Однією рукою мені погано це робить. Зразу я відключуся, а потім ми з вами продовжимо. Ось так. Гарно сметанку я розколотила з цибулькою і зразу ж додаю в сковороду шпинат. Тушкуватиму три-чотири хвилини і виключу вогонь. Шпинат вже я виключила і почну зразу замішувати тісто. Вливаю в миску сто п'ятдесят мілілітрів кефіру. У мене домашній кисляк. Додаю сюди два яйця, пів чайної ложки солі і взбиваю це все. Борошно я просіяла, всипаю в миску півтори склянки. Склянки в мене на двісті мілілітрів. Сюди ж додаю соду, пів чайної ложечки. І знову все гарно розколочую. Таке густеньке виходить тісто. Тепер накриваємо миску з тістом рушничком і залишаємо його на півгодини.
Доки тісто відпочиває, я підготувала форму, в якій запікатиму пиріг. Заслала пергаментом і змастила його олією. Жовток розколотила для змащування пирога і натерла сто грам сиру. У мене сир моцарела. Виливаю у форму половину тіста. Поверх тіста викладаю начинку зі шпинату. Поверх шпинату засипаю натертим сиром. Зверху виливаю залишки тіста. Зверху пиріг змащую збитим жовтком. Пиріг проколюю виделкою, це щоб вийшло, вийшло зайве повітря. Духовку розігріваю до ста вісімдесяти градусів і випікаю пиріг до готовності. Пиріг випікала сорок хвилин. І зразу ж гарячим його розрізаємо. Такий ось пиріг виходить зі шпинатом і сиром. Також можна додати до шпинату куряче філе або ж обжарені грибочки. Готуйте і ви такий пиріг зі шпинатом. Нам смачного! А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!